Мої вітання всім добрим людям. В цьому відео хочу проговорити тему звільнення Криму. Висловити свої думки, як би я бачив, як я бачу, яким я бачу Крим після його деокупації. Це, підкреслюю, моя точка зору, як воно могло б виглядати, як би, ну навіть я хотів би, щоб воно так було. Багато йде розмов останнім часом в зв'язку з, прибли... з наближенням звільнення Криму, йде розмови про що робити в адміністративному плані. Чи анулювати оцю автономію і створити просто область Кримську наряду з усіма іншими, або все ж таки автономія. І яка автономія? Моя думка, що треба робити автономію, але ні в якому разі не таку, як вона зараз, така нічия. Автономія має бути кримсько-татарська. Кримські татари, киримли, вони мають бути головними в вирішенні цього питання. У них немає іншої землі, у них немає іншої країни, їм немає куди поїхати додому. Їхній дім, їхня земля – це Крим. Тому, умовно кажучи, першу скрипку мають грати вони. І, ну, звичайно, Україна не має просто дивитись на, на все це і погоджуватись з усім, що вони пропонують. Це мають бути спільні домовленості, але ж кримські татари, вони ж себе ідентифікують як українці, вони хочуть бути в складі України. Я ні від кого, від високопосадовців верхівки кримських татар, киримли, я від них не чув, що вони хочуть стати самостійними, незалежними, чи як багато рашистське ІПСО запускало такі думки, що Туреччина хоче забрати Крим, чи навіть киримли хочуть піти під Туреччину. Це все балачки, бла-бла-бла з луб'янських підвалів. Тобто автономія, але кримсько-татарська. Як вона має називатись, ну це вже вирішувати спільно Кремлі і Україні, українцям.
Це, умовно кажучи, деталі, деталі назва. Ну, для того, щоб це змінити, це зміна до Конституції, це дві третини парламенту. Це зробити дуже нелегко. І, ну, і відмінити те, що є, або поміняти і зробити іншу автономію. Що легше зробити, чи поміняти, чи анулювати, а потім робити нову. На мою думку, все ж таки, мабуть, якщо це можливо, я не конституціоналіст, тому я деталей не можу знати, чи можливо просто от змінити назву і функціонал наповнення юридичне, юридичних документів, це ж треба буде переписувати Конституцію цієї автономії. Тобто роботи дуже багато, але це варто зробити. Підкреслюю, це кримська, кримська татарська земля, у них немає іншої. Це що стосується адміністративного статусу цієї території. Далі, Севастополь. Севастополь – окреме місто. Оце категорично, це моя думка, тут, на, тут не має бути ніяких варіантів. Чому вона так залишилась? Так воно було з того Совєтського Союзу. І коли після, після розпаду того Совєтського Союзу і після утворення незалежної держави України Севастополь став поряд з столицею Києвом, отримав особистий, особливий статус. Навіщо це було зроблено? Скоріш за все, правильніше сказати, це не навіщо, а чому. Я впевнений, що це було зроблено тому, що в Україні була, ну, така совєтська, просовєтська влада ментально. В плані, що, ну, звичайно, для Москви, для тієї Росії, після, і після розпаду, і після того, як е, йшли домовленості перед підписанням, поки погоджували там всі, і саме підписання в дев'яносто сьомому році, е, звичайно, Росія, тоді ще, тодішня Росія п'яного Єльцина, вони ж, звичайно, хотіли, щоб, бо то була, щоб Севастополь був самостійний, бо там база їхнього тоді ще не так званого, а тоді ще реального Чорноморського флоту, і, ну, щоб це була окрема одиниця. І вони все ж таки були у них і, і думки, і бажання, свербіло їм все ж таки повернути, якщо не весь Крим, то хоча б Севастополь. Бо він же ж, начебто він окремий, він не входить до складу Кримської автономії. Він дійсно не входить, не входив до складу автономії. І в цьому, і, в принципі, виникла проблема. Тобто цю проблему треба видаляти. І Севастополь має бути просто містом після того, як звідти піде отой рашистський, вже тепер не флот, а оця Чорноморська флотилія, те, що від неї залишиться, якщо залишиться, і скільки там від неї залишиться, скільки вспіє втекти після того, як українська армія вже зайде в Крим, і після того, як вони підуть, ну, чому, навіщо, для чого Україні мати місто з таким особливим статусом? Особливий статус, я ж кажу, це такий рудимент Совєтського Союзу, залишений в такому режимі, в такому статусі під тиском Москви. Тому я не бачу ніякого варіанту залишати його особливим містом. Це має бути скасовано повністю. І це має бути просто, ну, просто місто. І ще один момент. Все ж таки саме, сама назва Севастополь. Навіщо це залишати? Місто має бути перейменовано, йому має бути повернуто попередня назва. Або Ахтіяр, або Ак'яр, тобто, але не Севастополь. Севастополь взагалі має бути, ну, ледь не викреслений, ну, з історії не треба нічого викреслювати, але е, із пам'яті, із, щоб на майбутнє е, не було в майбутньому, не на майбутнє, а в майбутньому, щоб не було такого міста. Ну, колись було там, е, так само, як, е, ну, знов таки приклад, я не знаю, а, ні, не буду. Е, Сучасні міста і сьогоднішнє місто е, Рівненської е, атомної станції. Раніше як воно було? Кузнєцовськ. Нема Кузнєцовська. Вараш є. І тому отак має бути і з Севастополем. Був колись Севастополь, а тепер Ак'яр. Нормально? Чому ні? І тоді е, це в тому числі, е, ну, я таку паралель привожу, я так бачу, що оці Пушкіни і різня оця е, типу культура, е, руська культура. От разом за тією культурою е, в напрямку отого руського воєнного корабля має піти назва Севастополя.
Ну, якось так. В тому числі це буде сприяти і е, тому, що е, ті, у кого там щось отам залишилось рускомірське після деокупації, але хтось там, ну, ну ладно, ну що ж делать, будем жить тут. Так от оці, а у них отут рускомірство. Назву перейма, поміняли. Ну як так? Вони будуть обурюватися десь там на, на кухнях і е, у дворах, там на лавочках. Але їм це буде дуже боліти. І я думаю, що не один відсоток, може із десяток відсотків, е, суто ну, із-за того, що їм, їх лишили отакої е, назви їхнього міста, вони поїдуть. Хтось в Сочі, хтось в Краснодар, хтось в Москвабад. Це вже чемодан, вокзал, Москвабад. Тобто, в тому числі і заради цього місто треба перейменовувати. Далі, далі, якщо брати вже взагалі весь Крим. Після деокупації весь Крим сто відсотків, і Севастополь, і Ялта, і Симферополь, який, до речі, теж має бути перейменований. І, в принципі, всі міста мають бути перейменовані. Їм мають бути повернуті е, міста, е, назви, е, ті, які були до е, приходу туди е, Російської імперії, після е, Кримських війн і після приєднання Криму до Російської імперії. Назви мають бути первинні. Ну, лише тільки ті, що вже створились, є декілька там таких назв, які створились вже після приєднання, ну, там чи якісь референдуми, чи якісь там комісії, які будуть вирішувати, як воно буде називатися. Але ніякі там Красноперекопські, Кіровські, і, ну, вони вже перейменовані оці, це, це просто так те, що приходить на, на пам'ять. Тобто все це має бути стерте з топографічних карт, мап Криму. Далі. Все в Криму має стати українською. Все, русский язик в Криму має перестати існувати.
Дома розмовляйте як хочете, хоч на китайській, хоч будь-якою мовою. Але е, в магазині, е, в тролейбусі, е, в будь-яких установах, в лікарнях, в поліклініках, в аптеках скрізь лише українська і кримсько-татарська. Ніякого русского язика. Назви вулиці, як називаються, на тролейбусах, назви, куди їде тролейбус, українською, кримсько-татарською. Ніякого русского язика. Кому не подобається, чемодан, вокзал, Москвабад. Ну, або Сочі, Краснодар, це кому вже що подобається. Тобто, отакий варіант. І це буде спонукати тим, кому це не подобається, дійсно збирати речі і їхати. І таких людей, я впевнений, що буде, ну, немало. І е, ще один момент е, вже про деокупаційну політику після м, саме е, по Севастополю. Е, отой тепер вже так званий Чорноморський флот, е, людей там багато живе. Те, що кораблів стало менше, це ж не значить, що кудись подівались люди. Е, оці всі потвори, які е, служили і служать на е, військових воєнних кораблях цієї Чорноморської флотилії, вони ж, в принципі, вони будуть тікати. Переважна більшість, думаю, що відсотків дев'яносто е, будуть тікати. Е, вони втечуть, а нерухомість залишиться. І те, що у них свідоцтво, те, що вони е, хазяїни е, нерухомості, якимось чи указом президента, чи постановою Верховної Ради, е, як виключення, це має бути приведено до того, що жоден договір, і не те, що ті, хто купили після дві тисячі чотирнадцятого, після окупації Криму, а і взагалі ті, що купували там і в десятому, і в п'ятому році, оце все має перестати бути дійсним. Оці договори і правоустановчі документи на право володіння нерухомістю. Бо в ті, на прикладі того ж Севастополя, це не тільки в Севастополі, але, але там просто цього набагато-набагато більше. Там багато будувало житла ще в доокупаційні до чотирнадцятого року, в часи Під кураторством мера Москвабада, оцього в кепці, дуже багато було будівництва, і будувались не стільки для севастопольців, скільки купували жителі ж і Путінбурга, і Москвабада, і інших міст, купували просто, щоб, ну, пусть у нас там в Севастополі буде дачка. Це вони так, в нашому Севастополі буде дачка. Це вони так розраховували. Так оцих е, е, жителів ворожої країни не мають існувати, е, вони не мають бути е, володарями е, нерухомості. Це має бути забрано і е, на баланс держави. А далі як оцим розпорядитись? В зв'язку з війною, в зв'язку з тим, що Руський рейх тут наробив такого лиха і зруйнував стільки житла, скільки сотень тисяч людей, а може і мільйони, в принципі, якщо брати і пошкоджені, не просто зруйновані, а пошкоджені, то це буде мільйони людей залишились з проблемами, з пошкодженням, за знищенням житла. От що там залишається, половина нерухомості передати людям, які постраждали там з, з Харківської області, той же там і Куп'янськ, і Бахмут, і Чернігів, і, ну, от з того східного регіону. Ну, звичайно, хто хоче. Бо хтось е, з того ж там, наприклад, Чернігова, може хтось скаже, та ну не потрібно мені там той ваш Крим, е, я собі тут буду відновлювати житло. Немає проблем. Е, Держава е, має там щось компенсувати, е, дати гроші, а хто хоче їхати, от вам квартири в Севастополі. Інша половина е, має бути передана, знов-таки, з моєї точки зору, жителям західних регіонів, Івано-Франківськ, Львів, Луцьк, Рівне, тим сім'ям, які втратили чоловіків, батьків, синів на оцій війні. Тобто для західняків, скажімо так, для того, щоб збалансувати населення саме в Севастополі. Розбавити, зменшити оту, отих так званих русських, хоча з паспортами українськими, але ментально русскими.
Тому отей баланс збалансувати. І тоді і отим, що перехід на українську мову повністю сто відсотків, і е, збільшення населення з західних регіонів е, України, людей, які втратили своїх рідних, близьких людей, вони не будуть миритися з тим, з якоюсь там несправедливістю, з якимось там підняттям голів і якихось там висловів на тему «я тут ні при чому, я поза політикою, я все ще люблю Росію». Оце буде просто на битовому рівні, воно буде каратись, може і в морду будуть бити, а може і, і це добре. Тобто отим людям, які залишаться в Севастополі, не втечуть, не захочуть збирати чемодан, йти на вокзал і їхати там в Москвабад чи в Краснодар, їм з точки зору здорового глузду треба створити зовсім несприятливі умови для того, щоб вони все ж таки і почали думати, і почали збирати свій, свої чемодани. Ну, якось так. Оце моє таке бачення, і це е, треба над цим думати, треба це переварювати, і е, час наближається. Все ж таки, як би там не було, а відносно швидко е, Крим повернеться, і треба буде там роботи там дуже-дуже багато, і це треба буде робити. Якось так, пишіть свої думки з цього приводу, що ви думаєте, з чим погоджуєтесь, з чим не погоджуєтесь, яке ваше бачення, якщо воно у вас є, якщо немає, ну просто подумайте і напишіть свої коментарі. Дякую за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця. Слава Україні, слава З С У! Крим – це Україна, Севастополь – це Україна. І так і буде. До побачення.